GamePro Asgard – нова лінійка ігрових мишок, які поєднала одна ідея. А ще мінімалістичний дизайн Panda Style і те, що кожна з них названа в честь одного зі скандинавських богів – Thor, Локі, Odin, Surt. В іншому це абсолютно різні мишки від форми до начинки. Це яскравий приклад того, як компанія пропонує продукцію буквально на будь-який смак. Симетрія, асиметрія, док-станція чи вісім ка герц. Кожна пропонує щось від себе і є індивідуальним продуктом. Вітаю, піпли! Мені на огляд приїхали три моделі. А саме Thor з док-станцією, дисплеєм і асиметричною формою, надлегка тридцятидев'ятиграмова миша Odin, якій завезли опитування у вісім ка, симетричну форму з яскравою горбинкою, та Surt з якоюсь нереальною ергономікою. В мишки були закладені певні риси, і в цьому відео ми подивимося на них детальніше. Тож протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, всі посилання знайдете в описі, і розпочинаємо. GamePro Asgard Surt. Всі мишки в ось такому пакуванні з мінімальними змінами і крутою комплектацією. Мишка носить ім'я вогняного велетня зі скандинавської міфології. Всередині, окрім мишки, набір запасних глайдів, а також гріпс для кращого хвату. Кому треба, звісно, донгл з паракорд кабелем на півтора метра Type-C на Type-A, інструкція і лише подивіться, моя особиста любов, стікер-пак. Ось так виглядає Surt, і особисто для мене найбільша відмінність з іншими моделями в неї саме через форму. Ергономіка мишки дивна, це видно по її формі, але в хорошому сенсі слова. Це перше і основне, що хочеться сказати саме про Surt. Вона не ультралегка, хоча й назвати важкою теж не можна, лише п'ятдесят грамів, без дисплею чи док-станції. Тут немає вісім ка герц, чим будуть хизуватися наступні, але вона дуже зручна і особисто для мене це її найбільша привілегія. Не виключаю, що це моя рука так її вподобала, але долонний хват шикарний. Всі мишки ближче до середніх розмірів, Surt не виключення, але її ледь помітні оком вигини, що і сформували форму, вплітаються в руку ледь не ідеально. Щодо якості збірки та загальних вражень, все на висоті. Зібрана чудово, ні хрипів, ні люфтів, продукт відчувається якісно. Помітно, що це новий рівень взагалі всього, починаючи від soft-touch пластика, який банально приємний на дотик зі своєю мінімалістичною матовістю, до збірки. GamePro Asgard в руках відчувається дорого, і це факт. Це можна сказати про всі моделі, і я скажу, але повертаючись до Surt, що можна ще виділити. Маємо класичні клавіші ліва-права та вперед-назад, розташовані злегка вище великого пальця, що зручно, прогумоване коліща з класичною відсічкою, не м'якою і не різкою, десь посередині, як на мене. Зліва також є логом та ось такий індикатор, що символізує режими та стан. Стримано, лаконічно, тут немає підсвітки, ця серія не про це. Внизу сенсор, звісно, режими роботи від два і чотири гігагерци до Bluetooth та кнопка перемикання ді пі ай. Попереду гніздо для кабеля. Але не формою єдиною, звісно. Окрім можливості підключення по Bluetooth, технічно мишка теж не відстає. Так, повторюся, тут немає новомодних чотири вісім ка герц, що в її випадку і не бачиться потрібним. Тим паче, що акум на чотириста міліампер витримує до сорока годин на одному заряді при опитуванні в тисячу герц. Але це не офісна миша, вірніше, не лише така. Це підтверджує PixArt тридцять три дев'яносто п'ять із діапазоном D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч. Це перевірене рішення, якого вистачить за очі. Клік. Перемикачі від Huano з ресурсом до вісімдесяти мільйонів натискань. І тут вони, як і в усіх інших, відіграють на всі сто. Side Travel класичний, ледь помітний, в повсякденному користуванні відгукується по всій площі клавіші. В міру гучний і абсолютно стабільний. Що говорити, послухайте. Підводячи підсумок по моделі Surt, це баланс естетики та продуктивності. Вона органічно впишеться у будь-який сетап, бо вона вміє бути стильною. Якщо заглибитися в ту саму ідею богів, то Surt символізує силу, рішучість і безкомпромісність. Саме ці риси стали основою для створення моделі. А за моїми особистими враженнями, це дуже вдала миша ергономічно, з начинкою, яка треба буде більшості без перевісу в будь-яку зі сторін. Швидка, точна, надійна. GamePro Asgard Odin – модель, названа на честь наймудрішого і наймогутнішого з богів скандинавського пантеону. Поставляється в ось такому пакуванні, відразу помітний потужний донгл, мишка та паракорд кабель один і вісім метра Type-C на Type-A. Крім них теж запасні глайди, гліпси і стікер-пак. Це ультралегка модель, всього тридцять дев'ять грамів, і це одна з перших відмінностей Одіна. Саме завдяки цьому мишка практично не відчувається в руці. тридцять дев'ять грам – це пір'їна. При цьому корпус залишається міцним і збалансованим, адже збіркою він не поступається. Той самий soft-touch пластик з ідентичним вайбом та відчуттям від використання. Вся серія, повторюся, чисто по виконанню та ідеєю впізнається і лишається схожою, проте сама вона вже симетрична, розміри теж ближче до середньої. В цьому випадку ми маємо більш мобільну мишку з чіткою горбинкою в задній частині і продовгуватими клавішами. Така форма чудово підходить ультралегкому варіанту, адже класно пасує для кігтевого хвату. В іншому серія Asgard лишила свій відбиток. Panda Style, мінімалізм без підсвітки, хіба що той самий індикатор на лівій стороні, схожі бокові кнопки, те саме лого та коліща. Знизу теж все так само лишили. Єдине, що справа вже додали: мишка ультралегка та вісім ка. Це її основні відмінності після форми. У дротовому режимі частота опитування ті самі стандартні тисяча герц, але варто підключити фірмовий донгл, і миша працює у вісім тисяч герц, що для певних сценаріїв може вирішувати, особливо для кіберспорту. Сенсор теж зазнав змін. Тепер це PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят ай сі з діапазоном D P I від чотирьохсот до тридцяти тисяч. Це рівень для професійної гри, особливо в шутерах, звісно, що ще раз доказує, під що заточений Odin. Легкість, точність та максимально технічний відрив. Але є але, адже вага сама по собі не зникне, тож акум тут вже на двісті п'ятдесят міліампер годин, який дозволяє працювати до тридцяти годин без підзарядки, що правда не у вісім ка точно. Така частота опитування садитиме мишку безпощадно. Але повторюся, ця мишка інша, і хоч загальна стилістика пізнається, задачі, для яких вона створена, теж інші.
Перемикачі ж лишили Huano з ресурсом у вісімдесят мільйонів натискань, тому клік, я б сказав, не зазнав змін. Якщо вникати, прислуховуватися, можна відчути якусь різницю, та як на мене, він все ж такий самий, як і в попередника. Чіткий, швидкий та в міру шумний. Side Travel на тому самому рівні. Давайте слухати. GamePro Asgard Odin – це вибір геймерів або ж тих, кому треба максимум з формою, яка дає чітку горбинку в задній частині. Бо я сам люблю таку форму і знаю багатьох, кому вона також до вподоби, і от Odin саме такий. До того ж ультралегкий і вміє у вісім ка. Ну і третя модель у лінійці, і в цьому відео GamePro Asgard Thor, названа на честь бога грому. Поставляється у схожій коробці зі схожим комплектом, але в якому, окрім кабеля один і вісім метра, інструкції, глайдів та стікер-паку, до мишки додалася зарядна станція. Але про неї дещо пізніше, бо це не єдина фішка Тора. Один із перших елементів, що привертає увагу, це екран на корпусі мишки. Він відображає інформацію по типу рівня заряду, D P I, режиму підключення тощо. У вимкненому стані навіть не здогадатися, що він є, як і не здогадатися, що це ще й кнопка. Повторятися про якість збірки не буду, адже тут все так само лишилося на високому рівні. Змін зазнала знову таки форма. Це ще одне зовсім інакше ергономічне рішення з чітким скосом в правій частині, асиметрична відповідно для любителів долонного хвату. Така форма не нова на ринку, вона впізнавана і знайшла своїх прихильників. І Thor з такою. Скоси плавні, теж ледь помітні оку через матовість. Ліва частина тут підвищена, тому місця для великого пальця більше, проте до бокових кнопок дістає без проблем. Теж лишили лого зліва, але вже немає індикатора, що не дивно, бо є цілий дисплей. Знизу теж перемикання між режимами роботи, включно з Bluetooth, місце для донгла і конектори для тої самої зарядної станції, яка, на відміну від мишей, отримала підсвітку та ще й з режимами, хоча загальний вайб лишився схожим. Суцільна, має лого попереду і довершує собою сетап. По-перше, естетично красиво, по-друге, мінімізує розриви з'єднання, донгл в безпосередній близькості. По-третє, можна забути про зарядку. триста міліампер годин забезпечить до сорока годин роботи, проте все ж зі станцією можна не думати про це зовсім. До станції магнітиться не надто кріпко та достатньо, аби тримати п'ятдесят шість грам ваги. Щодо технічної сторони, маємо той самий сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять із діапазоном D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч, що і в surt. Частота опитування теж відповідна тисяча герц. Перемикачі все ті ж Huano з ресурсом до вісімдесяти мільйонів натискань. Тому клік, як на мене, теж лишився схожим, зважаючи на загальну схожість збірки та матеріалів, а також ідентичні перемикачі.
GamePro Asgard Thor виділяє саме функціональний дисплей, все ж не на кожній його зустрінеш, тому так, це додає їй крутості. Та, звісно, док-станція, що і красиво, і зручно. Ну, форма теж інша. Тож, підводячи підсумок по сказаному, не можна виділити якусь конкретно, адже всі вони різні. Кожна з них має щось від себе і підійде тому, хто саме таку шукатиме, чи то формою, чи то опитуванням, станцією в комплекті. Зі спільного, повторюся, тут ідея, підхід та виконання. Все ж боги всі скандинавські, але різні, як і ці мишки. Всі вони GamePro Asgard, але далі починається індивідуальність. Пишіть свої думки в коментарях, адже в мене на цьому все. Дякую за лайк та підписку, окремо всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.